Абсолютно нова айдіха від Volkswagen, тест на безпеку Seagull та новий седан від Huawei. Про ці новини ви дізнаєтесь у Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі Charge Spy, з вами Влад та новини від е, Charge Spy про те, що там коїться на ринку китайських електромобілів, які нові авто виходять та багато цікавих інших новин. Ну, наприклад, перша новина для вас, улюблені наші айдішники, ваговоди. Я сподіваюся, що це не образливо айдішники називати, тому що дуже багато насправді людей в Україні полюбляють ай ді чотири та ай ді шість і не тільки, і інші авто в серії ай ді у Volkswagen. І от компанія вирішила викотити щось, що продовжить цю історію з айдіхами. Причому досить цікаво, що вони, як правило, співпрацюють з такими компаніями, як еф ей та S A I C у виробництві, наприклад, ай ді чотири та ай ді шість. А тут якби у нас дуже незвичайна та неочікувана колаба з компанією джак. Зватиметься модель ай ді по буквам ю ен уай ікс або ж Unix, Unix, хто як правильно називає, то хай так і буде. Вона тільки недавно пройшла офіційну реєстрацію у МІІТ, а це означає, що зовсім скоро автомобіль вже буде представлений у широкій масі. Ви, напевне, вже встигли навіть в Україні побачити ось таку прикольну електричку. Це Cupra Tavascan. ай ді UNYX, яка, вірогідно, скоро почне своє виробництво, називають побратимом цієї Cupra. І ви спитаєте, а до чого взагалі ця Cupra до нової ай ді? Влад, ти що? А все дуже просто. Насправді ці два електромобіля виготовляються на одному і тому ж заводі Volkswagen спільно з джак. Але різниця у тому, що Cupra, ну, все ж таки, це інший електромобіль, і він предназначений для експорту. А от айдіха якраз таки буде для внутрішнього ринку Китаю. Volkswagen ай ді UNYX буде доступний у двох варіантах. Повний привід із сумарною потужністю двигунів у двісті п'ятдесят кіловат і задній привід з одним двигуном позаду потужністю сто сімдесят кіловат. Електромобіль пересувається на двадцять перших колесах, а максимальна швидкість для обох версій обмежена сто шістдесят кілометрів на годину. От чесно, радий дуже за Volkswagen, що вони нарешті почали кудись рухатись, а то мало того, що вони вже, ну, значно так відстали від своїх конкурентів, та ще й з ай ді сім вони там провалили продажі. Honda вже, дивлюсь, починає підтягуватись та випускати якісь свої нові моделі. Ну, в цілому підтягується гальорка вже. До речі, декілька днів тому я якраз знімав про нову Honda. Це електромобіль буде зовсім іншого рівня. Розповідав я про Honda і ен S U V. І дуже цікава там є інформація, тому обов'язково, якщо не дивився цей ролик, переходь у підказці або ж у описі до цього відео буде посилання. З радістю переходь та подивись. ай ді UNYX, як я вже сказав, вже подали заявку на реєстрацію у МІІТ, а це означає, що вже досить скоро почнеться виробництво цієї моделі, і сподіваюся, що у квітні на автосалоні ми побачимо це авто, яке ви зможете в майбутньому, звичайно, замовити через компанію ChargeSpy. Контакти усі будуть у описі до цього відео, як завжди. З такими маленькими електромобілями, як B Y D Dolphin, B Y D Seagull, у людей, звичайно, виникають сумніви щодо їх безпеки. І я вас насправді дуже розумію, тому що коли я нещодавно сів у B Y D Seagull на площадці ChargeSpy, то також у мене виникли такі питання. І для таких, як ми, якраз таки і роблять тести на безпеку та інші різні випробування, щоб ви при виборі авто розуміли, на що воно спроможне, а на що ні. І нещодавно Seagull пройшов спеціальну оцінку відповідно до спеціальних правил оцінки мікроелектричних транспортних засобів. Це тестування не тільки дає нам більше інформації про безпеку Seagull, а ще й показує нам реальний запас ходу електромобіля та як він заряджається у різних температурних режимах. Нещодавні тести базувалися на системі оцінювання C N C A P і C C R T і в основному використовуються для професійного тестування та рейтингу мікроелектричних транспортних засобів, включаючи три категорії: безпека використання, час заряджання акумулятора та безпека зіткнень. Важливо, що B Y D Seagull отримав дуже добру оцінку досконалості в тесті із середнім показником у дев'яносто два і два відсотки. Оцінка складається з трьох елементів: безпека використання, яка отримала дев'яносто один і вісім відсотка, тривалість зарядки батареї дев'яносто і три відсотки і безпека зіткнень дев'яносто чотири і п'ять відсотки. Безпека використання складається як мінімум з п'яти критеріїв. Було виявлено, що B Y D Seagull на сто відсотків безпечний для заряджання. Також у нього допустимий шлях гальмування на мокрій дорозі, який становить тридцять чотири і один метри. Також були проведені випробування на запас ходу за різних температур. B Y D Seagull має номінальний запас ходу чотириста п'ять кілометрів. Проте тести показали, що кілометраж скотився до трьохсот дев'яноста чотирьох кілометрів при температурі двадцять три градуси. При низьких температурах втрати були набагато гіршими. Автомобіль показав запас ходу у двісті сорок три кілометри при мінус семи. І при цій температурі швидкість заряджання змінним струмом становила шість цілих дев'яносто вісім кіловат на годину. Тестування безпеки при аварії дали наступні результати: сімдесят вісім цілих сімдесят дев'ять відсотків при лобовому зіткненні, сто відсотків при боковому зіткненні і вісімдесят сім цілих десять відсотків при хлистовому ударі. Поки що ще немає відео з цих тестів, але я не сумніваюся, що скоро вийдуть е, якісь відео у ен кап е, з того, як вони тестували на удари B Y D Seagull. Е, також, можливо, B Y D змонтують оці всі свої тести, як вони їздили при різних температурах. Але, знаючи, що саме від компанії B Y D авто стали найкращими по безпеці у світі під час тестів ен кап, То у мене немає сумнівів в тому, що ось ця інформація, яку я тільки що вам зачитав, розповів, що вона є достовірною і реально Seagull може бути безпечним в такі собі авто. До речі, у минулих новинах я якраз розповідав про самі безпечні авто, які після тестів опинилися на першому місці, а саме від B Y D, це B Y D Dolphin та B Y D Seal. Тому, якщо ви ще не дивилися це відео, яке дуже пізнавальне та цікаве, то прошу, переходьте, у підказці також буде посилання і на цей випуск. З моменту запуску B Y D Seagull минулого року цей автомобіль став бестселером бренду. Модель дві тисячі двадцять четвертого року під назвою Honor Edition була випущена шостого березня з трьома версіями за ціною від десяти тисяч до дванадцяти тисяч доларів. Мається на увазі ціна у Китаї. Потужність двигуна на п'ятдесят п'ять кіловат, акумулятор ємністю на тридцять і на тридцять дев'ять кіловат годин, що забезпечує запас ходу у триста п'ять та чотириста п'ять кілометрів відповідно. Батареї, звичайно, знамениті Blade. Якщо ви хочете особисто вже ось тут приїхати в Києві та подивитися на те, що себе представляє це маленьке, цікаве, запальне авто, яке є одне з найпопулярніших зараз у Китаї серед маленьких електромобілів, то приїжджайте до компанії ChargeSpy, адже саме зараз на площадці ChargeSpy є ось такий біленький B Y D Seagull, який ви можете приїхати, подивитися, помацати, подивитися його реальні розміри усередині, тому що я, коли в нього сів, я був, чесно, здивований, приємно здивований. Були різні здогадки з приводу того, як там можна розміститися, але ну, ви також будете здивовані. Ну і крім цього, вас пригостять кофійочком, поспілкуйтесь з менеджерами, позадаєте якісь питання, які вас турбують. У описі до цього відео є усі контакти, дзвоніть, домовляйтеся про зустріч та подивіться на це авто наживо, а воно того варте. Huawei нещодавно випустили свій прикольний електричний седан разом із Chery, який зветься luxeed S сім. І насправді досить недешевий седан, і насправді дуже технологічний седан. І тут новина про те, що Huawei збираються випустити ще один седан, але вже з колабою з компанією B A Y C. Та ще й хочуть продати його за півмільйона юанів. Що це там за седан такий? Це Stelato S дев'ять, топові моделі якого, ймовірно, продаватимуться приблизно за шістдесят дев'ять з половиною тисяч доларів. Витончений седан є першою моделлю під брендом Stelato, спільним підприємством B A I C New Energy і Huawei, і є останньою спробою держпідприємства виробляти преміальний бренд електромобілів. Називалася ця модель вже по-різному, і це начебто її фінальна назва. Але є цікавий момент. Я навіть вам от зараз покажу дві фотографії, Подивіться на них уважно, і мене одного хвилює те, що їх дизайн, ну, майже ідентичний. Ну добре, хай це обидва седани від Huawei. Там якби якийсь стиль, може корпоративний тепер цього нового авто їхнього прослідковуватися. Але ж їм що, на новий дизайн грошей не вистачило, чи що, щоб його замовити та розробити, ну, якось. У версіях з одним двигуном на задній осі використовується електродвигун потужністю двісті двадцять сім кіловат виробництва Huawei Digital Power Technology. Документи показують, що є дві версії з конфігурацією одного двигуна. Версії з повним приводом мають ще другий двигун від Huawei на передній вісі. Цей двигун має потужність сто п'ятдесят вісім кіловат. Вважається, що батареї ен ем сі, але ємність пакетів ще невідома. Передня панель оснащена системою фар Huawei X-Pixel і поєднує в собі такі функції, як широке світлове розсіювання, інтелектуальне привітання та стодюймова проекція на відкритому повітрі. Датчики, включаючи лідар, також від Huawei. Хоча офіційні фотографії в списку МІД показують Stelato S дев'ять зі звичайними бічними дзеркалами, ми бачимо, що камери є опцією. Такі камери збільшують огляд і уникають сліпих зон. А потім вияснилося, що не тільки зовні це авто схоже на Luxeed S сім, а ще й усередині по дизайну. Є великий горизонтальний центральний екран керування, що працює від Harmony о ес чотири, а також подвійна панель для бездротової зарядки телефону потужністю п'ятдесят ват. Салон зі смаком оздоблений деревом і шкірою. Однак шпигунські знімки, схоже, показують, що в автомобілі відсутній сімдесятип'ятидюймовий худ доповненої реальності від Huawei. Як і усі довгоочікувані авто початку дві тисячі двадцять четвертого року, цей седан почне свої продажі на виставці у квітні у Китаї. Продаватиметься цей седан через офіційні магазини Huawei, і це те, про що я говорив минулого разу у новинах, що це дуже сильна сторона цих брендів, які з побутової техніки та гаджетів залетіли у сферу електромобілів та просто продають через свої магазини ці авто, тому що їм не потрібні вже якісь додаткові салони для продажу, вони можуть це все робити через вже існуючі інструменти і дуже непогано так на цьому економити. А це дозволяє їм досить гідно конкурувати на китайському ринку, де жорсткі умови та до сих пір ще йде цінова війна. Дуже цікаво буде дізнатися більше подробиць про цей електромобіль, який вийде вже досить скоро, і тим більш дізнатися, за що там хочуть зробити аж півмільйона юаней. Ну а поки що я пропоную вам відвідати найбільший в Україні портал по китайським електромобілям EVLAND, тому що це досить цікавий інструмент для пошуку електромобілів. Там є уся інформація, яка вам потрібна і яку потрібно знати для того, щоб досить комфортно підібрати собі електромобіль, який вас задовольнить у будь-яких потребах. Усе, що вам потрібно, знаходиться у описі до цього відео.
Що ж, а на цьому всі новини. Я сподіваюся, що вони вам сподобалися та були корисними. Не забувайте підписуватися на всі наші соцмережі, це TikTok, Instagram, Facebook. Також не забувайте про нашу Telegram-групу, тому що там е- виходять додаткові статті, виходять додаткові новини з автопрому, е- китайського автопрому електромобілів, а саме які пропозиції досить вигідні ви можете отримати від компанії Charge Spy. А також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, де виходять різні огляди, цікаві теми, які корисні як для тих, хто планує бути електромобілістом, так і для тих, хто вже таким являється. Приєднуйтесь до нас, а на цьому я з вами прощаюся. Всім бувайте!